Ну що, новий тренд Тіктоку. Ремонт зарядних станцій в сервісних центрах. Да, от таке ми робимо. Всі ремонтуємо. Всі станції ремонтуються. Ніяких модульних замін, тільки ремонт. Модульна заміна коштує дорого. Ми виконуємо ремонт, робимо це якісно, максимально швидко, наскільки це можливо. Замовляємо запчастини як з Китаю, так і з Європи. Деякі станції ремонтуються на запчастинах з Європи і займає ремонт один-два тижні. Деякі випадки ми ремонтуємо за день. Загрузка доволі висока. Наразі діагностика три, чотири, п'ять днів, але буває і швидше. Орієнтуємо на такий срок, тому що буває не встигаємо. Тому так, звертайтесь, відремонтуємо ваш Jackery, XMUND, EcoFlow, BLUETTI, Allpowers, Genergy, Energizer, Zenduro та всі інші.